10 дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», дронів з функцією нічного бачення.
Ці БПЛА, вони життєво необхідні для ведення розвідки.
5 з них купили зусиллями глядачів телеканалу «Еспресо».
Хотів подякувати всім глядачам Еспресо, всім, хто брав участь в цьому зборі. Еспресо регулярно підтримує українську армію, українських воїнів. І зараз разом з вами ми зібрали кошти на оці прекрасні дрони, які можуть працювати і вдень, і вночі, які фактично стануть очима розвідників 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Друзі-литовці з фундації Blue Yellow побачили збір на «Еспресо» і вирішили передати ще 5 коптерів.
Зараз на даний час кожен людина Європи повинна розуміти, що це наша війна.
Дякуємо нашим друзям за вклад в перемогу. Безмежно вдячні нашим глядачам за згуртованість, небайдужість, за допомогу.
Дякуємо всім людям, які зробили свій внесок в нашу загальну справу, справу нашої перемоги.